Відбулося нібито аж 7 телефонних розмов Трампа з Володимиром Путіном.
Путін сприймає Дональда Трампа як важливий політичний ресурс.
Некерований російськомовний сусід, яким правлять корумповані чиновники.
Україну треба сприймати як стіну, яка захищає Європу від можливої російської навали.
Чи тут може бути якийсь і парадоксальний позитив також?
Гарріс дивиться йому в очі і каже, що ми, напевно, бачимо Володимира Зеленського сьогодні в останній раз.
Ви дивитесь тижневий відеоподкаст «Радіо Свобода. Штатна ситуація», в якому ми обговорюємо перебіг американської виборчої кампанії. А вибори за океаном, нагадаю, вже 5 листопада. А допомагатиме нам розібратися в штатній ситуації професор політології університету Бейлор в Техасі Сергій Куделя. Сергію, вітаю.
Вітаю, Ростислав.
Отже, одразу до справ. Виборці в 7 мінливих штатах, ключових штатах, які будуть визначати, хто є наступним американським президентом, віддають перевагу Дональду Трампу над Камалою Гарріс в питанні здатності покласти край війні Росії проти України. Це опитування газети Wall Street Journal буквально днями було опубліковане, і там воно говорить так. 50% виборців кажуть, що Трамп краще впорається із завданням покласти край війні. А Камалі Гарріс віддають перевагу лише 39% респондентів. Чи вас це дивує якось?
Ні, це не дивує, тому що насправді це відзеркалює погляди американського суспільства загалом. Нещодавно було проведено опитування, яке демонструє, що 66% американців вважають, що Україну необхідно спонукати до мирних переговорів з Росією, що Захід і Сполучені Штати повинні саме цим займатися. Дональд Трамп під час передвиборчої кампанії зараз позиціонує себе як кандидат, який збирається це робити, як кандидат миру або мирних переговорів. На противагу цьому Камала Гарріс наголошує на необхідності допомоги Україні до переможного кінця. Вона каже, що нам треба забезпечити умови успіху України. Це були слова з інтерв'ю для телеканалу CBS. І в цьому контексті ми також бачимо, що і демократи, і республіканці, приблизно 40% і демократів, і республіканців, вважають, що головним пріоритетом Сполучених Штатів має бути уникнення або прямого зіткнення між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, або ширшої регіональної війни за участю європейських країн. На цих страхах, на цих занепокоєннях, які висловлюють багато американців, грає Дональд Трамп досить успішно, тому що він постійно повторює слова про загрозу Третьої світової війни. В усіх своїх мітингах він говорить, що адміністрація Байдена фактично веде до загострення конфлікту і можливого втягнення Сполучені Штати у війну. Лише приблизно 15% демократів і республіканців вважають, що головним пріоритетом у війні має бути покарання Росії за її дії в Україні і створення умов для того, щоб Україна перемогла. Тобто головним мотивом більшості республіканців і демократів не лише в цих мінливих штатах, але й загалом США є насправді мінімізація ризиків особисто для себе і для своєї країни.
Щойно буквально вийшла в Америці книжка Боба Вудворда під назвою «Війна». А це легендарний журналіст, який свого часу розслідував Вотергейт. Отже, що в цій книжці написано? Зокрема, там йдеться про те, що Дональд Трамп під час епідемії ковіду в 2020 році надсилав кілька разів тестери проти ковіду очільнику Кремля Володимиру Путіну. А коли вже Дональд Трамп перестав бути американським президентом, то відбулося нібито аж 7 телефонних розмов Трампа з Володимиром Путіном. Представниця Білого дому Карін Жан-П'єр зазначила, що немає підтверджень фактів цих дзвінків, але додала, що у разі, якщо це правда, це викликає серйозне занепокоєння. Я не можу підтвердити жодного із цих дзвінків, але якщо це правда, чи нас це хвилює? Так. У нас є серйозні занепокоєння, бо колишній президент лобіював проти збільшення допомоги Україні у її захисті від агресії Росії. У Трампа рішуче це відкинули. Речник його кампанії Стівен Чунг заявив, що нібито жодна з історій Вудворда у книзі не відповідає дійсності. Книга або має бути на розпродажі у відділі художньої літератури у книжковому магазині зі знижками, або використовуватися як туалетний папір, каже речник кампанії Трампа. Як це сприймати взагалі, Сергію? Чи наробила ця книга, так би мовити, якогось галасу в Сполучених Штатах?
Так, вона нещодавно вийшла в книгарнях, ось я можу її продемонструвати нашим глядачам. Я уважно перечитав ту частину книги, яка присвячена Україні, а це приблизно десь половина цієї книги. І справді, наприкінці цієї книги Боб Вудворд, це ветеран американської журналістики, він згадує про розмову з помічником Дональда Трампа, в якій цей помічник випадково говорить про те, що Трамп нібито спілкувався неодноразово з Володимиром Путіним вже після того, як він залишив Білий дім. Але буквально через декілька хвилин цей помічник забирає свої слова назад і каже, що він насправді нічого цього не говорив. І сам Боб Вудворд пише, що навіть коли він звернувся за підтвердженням цієї інформації до високопосадовців в розвідувальних структурах США, вони також відмовилися підтверджувати або спростувати розмови Трампа з Володимиром Путіним. Насправді це не лише питання політичне, це питання також і важливе в правовій площині, оскільки в Америці існує так званий закон Логана, який забороняє приватним особам вести переговори від імені Сполучених Штатів з якимись ворожими країнами. І якби Дональд Трамп спілкувався з Путіним, під час спілкування з Путіним ставив, обговорював якісь політичні питання чи обговорював стратегію вирішення війни між Україною і Росією, це фактично було би порушенням цього закону, і це було би підставою порушити нові кримінальні справи проти Дональда Трампа. Тому наймовірніше, оскільки ми не чули ніяких обвинувачень з боку уряду по відношенню до Трампа, наймовірніше такі дзвінки були, але вони, напевно, стосувалися якихось неформальних питань, які не були напряму пов'язані з політикою. І в самій книзі неодноразово наводяться цитати Дональда Трампа, які дуже компліментарно висловлюються щодо Володимира Путіна. Зокрема, під час розмови з самим Бобом Вудвордом, тобто це була прямий діалог за рік до вторгнення Росії до України. Дональд Трамп говорить Вудворду про те, що з Росією треба підтримувати дуже дружні стосунки, тому що в Путіна є 1300 ядерних боєголовок, і вони всі працюють, каже Дональд Трамп. Крім того, він каже про те, що хоча ніхто не був жорсткіший по відношенню до Росії, ніж я, Путін все рівно продовжує мене поважати, я поважаю Путіна. Я думаю, що Путіну я подобаюсь, каже Дональд Трамп. І насправді він подобається мені.
А ще от в американській пресі, зокрема газета New York Times, десь на початку жовтня була публікація, що під час контактів Трампа із Путіним очільник Кремля усіляко намагався дискредитувати Україну в очах Трампа. І ось, за інформацією New York Times, Путін намагався донести такий меседж про Україну. Це не стільки зухвала молода демократія, яка прагне глибших зв'язків із Заходом, скільки некерований російськомовний сусід, яким правлять тіньові олігархи і корумповані чиновники. От такий меседж Путін нібито системно з 2017 року від їхньої першої телефонної розмови, потім зустрічей, намагався усіляко донести до Трампа, дискредитуючи Україну в очах тодішнього американського президента. Чи це вдалося Путіну і наскільки ця робота очільником Кремля велась системно проти Дональда Трампа?
Вона велася системно і ведеться, і ми бачимо, що це має великий ефект, тому що навіть у питанні допомоги Україні Боб Вудворд розкриває в своїй книзі причини, чому Дональд Трамп в кінці кінців вирішив підтримувати надання допомоги Україні цього року. Він пише про те, що ключовим аргументом для Трампа була не сама цінність України. Майк Джонсон, спікер Палати представників, скаже, що він зробив висновок, що Трамп не вважає необхідним підтримувати Україну фінансово, але насправді ключовим аргументом на користь підтримки була необхідність зберегти єдність серед республіканців в Палаті представників напередодні президентської кампанії. Трамп вирішив, що це буде політично вигідно для нього, тому він фактично зняв свою заборону на голосування в підтримку допомоги для України.
Чи такі близькі стосунки Дональда Трампа із Володимиром Путіном – це негатив, негатив, негатив для України? Чи тут може бути якийсь і парадоксальний позитив також, якщо Трамп справді хоче якийсь справедливий мир для України привнести?
Трамп не може зробити для України більше, ніж готовий зробити Володимир Путін. І ті поступки, на які готовий Володимир Путін, очевидно, не є вигідні для України, тому що вони не передбачають повернення території, вони не передбачають сталого миру для України.
Чи проливає книга Боба Вудворда «Війна» якесь додаткове світло на те, як Трамп бачить Україну? Зокрема, цей аспект про стіну, здається, там є в книзі. Да? От поясніть мені його, будь ласка.
Так, він згадує про те, що Трамп у спілкуванні з європейцями використовував цю метафору стіни. Він казав, що Україну треба сприймати як стіну, яка захищає Європу від можливої російської навали, так само, як стіна, яку він побудував на південному кордоні з Мексикою, нібито захищає Америку від навали іммігрантів з півдня. І якщо Америка намагалась змусити Мексику, точніше, Трамп намагався змусити Мексику заплатити за цю стіну, то в випадку України за стіну, за її безпеку і оборону, за її силу і міць мають платити європейці. І це знову ж таки підкреслює те, наскільки Трамп не розуміє зв'язку між безпекою Європи і безпекою Сполучених Штатів.
І ще про книжку. Боб Вудворд пише, що Камала Гарріс просила Зеленського перед великою війною, коли вони бачились у Мюнхені на безпековій конференції буквально за кілька днів до нападу Росії, російської агресії, щоб Зеленський розробив план, якщо би його, наприклад, взяли в полон або вбили. І на цій конференції в Мюнхені вона просила його навіть номінувати, назвати якогось наступника, який би міг його замінити в разі полону чи вбивства. Чи книга якось проясняє цей от момент, яка реакція була Зеленського, як він на це дивився? Бо вона там попереджала і також про те, що напад Росії на Україну невідворотній. Що в книзі йдеться про цей аспект, про цю зустріч мюнхенську?
В книзі розповідається насправді про те, наскільки важко було адміністрації Байдена переконати українських високопосадовців в ймовірності нападу Росії на Україну.
Він наводить приклади реакції ключових посадовців, таких як Зеленський, Єрмак, Резніков, на занепокоєння американців. І вся ця реакція зводилася до того, що це неможливо. Наші дані показують, що це неможливо. І в цьому контексті він розповідає про дуже напружену зустріч між Зеленським і Гарріс під час Мюнхенської конференції. І незважаючи на те, що Зеленський продовжує наполягати, цей наступ, це вторгнення неможливе, Гарріс дивиться йому в очі і каже, що ваші цифри є помилковими. Ви повинні враховувати можливість того, що на вашу Україну нападуть вже в найближчий час. І лише тоді, коли Гарріс, як пише Вудворд, з таким прокурорським тоном починає пояснювати Зеленському, що він повинен серйозно ставитися до ймовірності вторгнення Росії в Україну, лише тоді Зеленський дивиться на неї і запитує, а що ж мені тоді робити? І в цьому контексті вона каже про те, що треба планувати або створення уряду в екзилі, в Польщі, наприклад, вона навела такий варіант, або якісь інструменти передачі влади іншим від Зеленського. На все це Зеленський каже, що це неможливо, він відкидає всі ці пропозиції. І наприкінці цієї зустрічі Вудворд наводить такі слова Гарріс. Він каже, що Гарріс повернулася до свого помічника і сказала, що ми, напевно, бачимо Володимира Зеленського сьогодні в останній раз.
Отак навіть, так? Опитування було от в Америці проведене щойно, і говорить воно про те, що Трамп ніби трохи, трохи, але випереджає Камалу Гарріс на достроковому голосуванні у цих от ключових мінливих штатах. Приблизно 48% проти 47%. Чи серйозні ці дані і наскільки багато людей взагалі голосують в Америці достроково?
Ну, зараз настільки, насправді, безпрецедентно близькі результати у обидвох кандидатів, і це фактично не дає можливості для серйозних аналітиків робити якісь висновки, тому що оскільки результати обидвох кандидатів, вони знаходяться в межах статистичної похибки, ми розуміємо, що будь-які зміни декілька тисяч голосів до одного чи іншого можуть кардинально змінити результати голосування. Тому ключове, на що звертають увагу аналітики, це те, що і Байден в 2020 році, і Хіларі Клінтон в 2016 році суттєво випереджали Дональда Трампа в цих мінливих штатах. Тобто результати Гарріс зараз, це рівна позиція обидвох кандидатів, насправді є поганою новиною для Гарріс, вона це є поганим показником для її кампанії, оскільки для того, щоб перемогти Трампа, треба мати дуже суттєву перевагу вже зараз. І ми знаємо про те, що виборці Трампа, вони відмовляються іноді говорити про те, що вони готові за нього голосувати. Тобто має бути певна додаткова кількість голосів, яку вони набирають в опитуваннях, щоб якимсь чином дати їм відчуття того, що вони можуть перемогти. І Це відчуття того, що кампанія Гарріс зараз зупинилася насправді в своєму розвитку. Воно поділяється, воно обговорюється активно в експертних колах тут в Сполучених Штатах. І, наприклад, інтерв'ю телекомпанії CBS, яке Камала Гарріс надала, і було воно продемонстроване з великим редагуванням телекомпанією. Потім ми побачили оригінал, і в оригіналі ми зрозуміли, що Камала Гарріс насправді дуже важко відповідала на багато запитань. Багато запитань взагалі було не показано цією телекомпанією, і це дало підстави Дональду Трампу фактично обвинувачувати телекомпанію в тому, що вона грає на стороні Камали Гарріс. Отже, зараз, в останній тиждень, ми бачили таке велику кількість поганих новин для кампанії Гарріс і досить позитивну динаміку Дональда Трампа.
Оце от опитування Wall Street Journal, яке ми вже згадували, яке каже, що більшість американців в мінливих штатах кажуть, що Трамп є сильнішим в плані покласти край війні в Україні. Вони так само говорять, що він має більше шансів покласти край війні і кризі на Близькому Сході. Там кажуть, що 48% вважають Трампа сильнішим, а десь 33% Гарріс вважають сильнішою в плані покласти край кризі на Близькому Сході. Також відбулися розмова телефонна Джо Байдена і ізраїльського прем'єра Бенджаміна Нетаньяху, в якому нібито ізраїльський лідер запевнив, що не буде бити по нафтовій інфраструктурі Ірану, щоб це якось, можливо, не вплинуло на американську виборчу кампанію. Який тут зв'язок з ударами проти Ірану, можливими з боку Ізраїля, і виборчу кампанію США?
Ну, для адміністрації Байдена, для кампанії Камали Гарріс будь-яке загострення конфлікту на Близькому Сході є дуже проблемним, тому що, з одного боку, це може вплинути на підтримку багатьох лівих демократів, які негативно ставляться до надмірного використання сили з боку Ізраїлю. З іншого боку, для багатьох центристів, які хитаються між Трампом і Гарріс, загострення війни може підштовхнути їх голосувати за Трампа, тому що, як ви щойно зазначили, Трамп проєктує силу, Трамп підкреслює те, що він дуже близький в стосунках з Бенджаміном Нетаньяху. Ми знаємо про те, що в адміністрації Трампа дуже складні стосунки з Беньяміном Нетаньяху. Є непрямі свідчення того, що Нетаньяху насправді хотів би бачити Трампа в якості переможця цих виборів. І ми також бачимо, що Трамп готовий фактично розв'язати руки Нетаньяху в тому, як він буде вести надалі кампанію. Байден створював багато вимог, висував багато вимог Нетаньяху щодо того, що можна використовувати, яку зброю, яким чином, проти яких об'єктів. Трамп говорить про те, що він дасть карт-бланш Нетаньяху використовувати силу так, як він вважає за потрібним.
А якби Беньямін Нетаньяху ухвалив рішення вдарити по нафтовій інфраструктурі Ірану, портам там чи терміналам, чи видобувній галузі, це б, очевидно, також і ціни на нафту підняли, і ціни на пальне в Америці перед виборами, правда ж? Ну, тобто зв'язок тут прямий, чи не так?
Безперечно, і це також є один з ключових факторів, оскільки економіка є пріоритетом для багатьох виборців, і один з показників того, наскільки економічно заможними вони є, це наскільки доступними є ціни на бензин в Сполучених Штатах. Досить банальний показник, досить банальний індикатор, але він справді так працює.
Міняємо трошки тему про систему виборів у США. Тім Волц, а він є кандидатом у віце-президенти у Камали Гарріс, виступаючи в Каліфорнії, так би мовити, сказав, що Америці треба відвернутися, скасувати цю колегію виборників, цю американську виборчу систему на президентських виборах, і він скритикував колегію виборників. Це одразу підхопили республіканці, але також Камала Гарріс нібито вказала йому трошки бути обережнішим в плані висловлювання. Чому така реакція на критику колегії виборників американської виборчої системи на президентських виборах? Чому це питання таке гостре?
Ну, колегія виборників – це є фундамент американської політичної системи, це те, що відрізняє від виборчих систем інших країн. Це є елемент також Конституції, дуже важливий, який заклали батьки-засновники Сполучених Штатів. Тому для республіканців, як для традиціоналістів, збереження цих основ засад американської демократії є надзвичайно важливим. Але також ця дискусія відбувається в контексті прав штатів, тому що колегія виборників існує для того, щоб гарантувати маленьким штатам можливість впливати на президентську кампанію. І республіканці, вони завжди є традиційно захисники прав штатів, вони є федералісти за своєю суттю. Водночас демократи, вони неодноразово говорили, тому Волц тут не перший, про необхідність відміни колегії виборників для того, щоб більшість в Сполучених Штатах могла автоматично вирішувати, хто буде наступним президентом. Ми бачили, що Трамп в 2016 році він отримав менше голосів, ніж Хіларі Клінтон, але саме завдяки колегії виборників він став президентом Сполучених Штатів. І зараз багато хто прогнозує, що Камала Гарріс також набере суттєво більше голосів просто за кількістю, ніж Дональд Трамп. Але знову ж таки колегія виборників, якщо він візьме один чи два штати в так званій синій стіні, зможе дати йому остаточну перемогу на виборах. Волц підкреслює, що насправді ми їздимо, оскільки більшість штатів вже визначені, вони поділені між республіканцями і демократами. Ми їздимо фактично лише в 3-4 штатах, ведемо кампанію. І це справді так. Якщо ви подивитеся графік кампанії Дональда Трампа і Камали Гарріс, ви побачите, що вони їздять, переважно виступають зараз або в Пенсильванії, або в Вісконсині, або в Аризоні, або в Джорджії, тобто в 4-5 штатах, які будуть визначати результати виборів. І це, на думку Волца і на думку багатьох також політичних експертів, не є справедливим, тому що фактично більшість штатів, 90% штатів, вони є виключені з президентської кампанії. Дональд Трамп ніколи не приїде в Техас, він ніколи не приїде в Каліфорнію, оскільки результати виборів в цих штатах вже наперед дуже легко спрогнозувати.
Дивився інтерв'ю на BBC однієї республіканки, яка є стратегом виборчим в республіканській партії. Вона каже так: якби вибори були от сьогодні, от зараз голосування, то з невеликим відривом би переміг би Трамп. Але, каже, ще майже 3 тижні до виборів, до дня голосування, до 5 листопада. І ще все ще може статися, помінятися кардинально. Які фактори от всі тижні, що залишаються, потенційно могли би вплинути на американську виборчу кампанію і її результати виборів цих?
Ну, насправді, виборців, які не визначилися зараз, їх не так вже багато залишилося, а боротьба відбувається саме за них. А геополітичний контекст, про який ми вже сьогодні говорили, він, напевно, відіграватиме певну роль, особливо можливість загострення війни на Близькому Сході. Всередині Сполучених Штатів я не думаю, що якісь несподіванки на нас чекають, окрім, можливо, факторів, пов'язаних, наприклад, з емігрантами. Якщо загостриться ситуація на кордоні, це піде на користь Дональду Трампу. Якщо відбуватимуться якісь кардинальні швидкі зміни в економіці, наприклад, якщо буде знижуватися процентна ставка, це піде на користь Камали Гарріс. Але, знову ж таки, мені здається, що найближчі 3 тижні ключове питання буде те, наскільки в мінливих штатах, таких як Пенсильванія, і Дональд Трамп, і Камала Гарріс зможуть достукатися до тих виборців, які ще не визначилися, і зможуть переконати їх в тому, що саме вони є найкращими кандидатами.
Дуже дякую, Сергію. Ви дивилися відеоподкаст, тижневий відеоподкаст «Радіо Свобода. Штатна ситуація». І хочу вас закликати також ділитися своїми думками у чаті під цим відео. Ставте питання, теми для обговорення пропонуйте. Нам важлива ваша думка і ваші пропозиції. Отже, це була штатна ситуація. З вами також був Ростислав Хотин. На все добре.